А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Сказав Господь: від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо, кажу вам, але розділ. Віднині бо п'ятеро в одній хаті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Він промовив ще до народу: Коли бачите хмару, що насувається із заходу, зараз кажете: «Дощ буде», і так воно буває. І коли дме південний вітер, кажете: «Спека буде», і так буває. Лицеміре, лице землі й неба ви вмієте розпізнавати. Часу ж цього як не розпізнаєте? Чому самі собою не судите, що справедливе? Коли йдеш з противником своїм до суду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб він не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе возному, а возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси останнього шага. Євангеліє від Луки.
Сьогодні Христос промовляє до нас, наче найкращий вчитель. Він повчає нас, як ми маємо готуватися до приходу Царства Божого. Він, власне, хоче, щоб ми потрапили до цього царства. Йому найбільше залежить на тому, щоб ми не змарнували свого життя. Тому уважно маємо слухати Його Слово. Він найперше попереджує нас, що не буде легко туди потрапити, що будуть труднощі, але з Його поміччю ми їх подолаємо. По-друге, Він каже, що потрібно постійно бути готовим на Його прихід, не розслаблятися, не бути лінивим, але щодня бути готовим зустрітися з Господом. І третя наука для нас, що ми маємо вже тут на землі постаратися вирішити усі наші конфлікти з ближнім, що маємо дійсно примиритися з ними.
Щоб не входити в Царство Боже з якимись гріхами, щоб вже тут прощати всім, хто нас скривдив, і просити прощення у тих, кого ми могли скривдити. Бо повірте, навіть якщо ми потрапимо до чистилища, краще, щоб тут ми витерпіли усі труднощі, ніж терпіти там. Маємо прагнути одразу потрапити до неба. Хай у цьому Господь вас благословить.